Вітаю вас, брати та сестри. Радий всіх бачити. Також вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн. Я помолюсь коротко, ви побудьте на своїх місцях. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти поблагословив цей час. Прошу, використовуй мої уста, моє серце, Господи, щоб Твоє ім'я прославило, щоб Твоє Слово, Господи, проникало та змінювало нас у христоподібний характер. Прошу, будь прослався всьому. Любимо Тебе. Амінь. Сьогодні ми поговоримо про такі дві протилежні речі реальності. Невір'я та страх Божий. І це не просто теоретичні поняття, це переконання або убіждення, да, які дійсно формують наше серце, наш світогляд, наше сприйняття всього. І живучи у цьому гріховному світі, де ми постійно бачимо зло, да, зло панує та ненависть, ми постійно стикаємося з невір'ям, як і у нашому серці, так і у серцях людей, які нас оточують. У той же самий час страх Божий є тим, що веде нас до справжньої мудрості, благочестя та спасіння. Чому це важливо сьогодні? Світ постійно переживає кризу віри. І багато людей, навіть ті, хто себе називають християнами, насправді не бояться Бога. Вони живуть так, наче його немає, або наче його заповіді не мають ніякого значення. І відсутність страху Божого, де веде до хаосу у сім'ї, у суспільстві, у світогляді. Тому сьогодні ми частково розглянемо такі теми. Що таке невір'я і як воно веде до духовного обману або ілюзію життя? Чому невір'я є формою духовного божевілля? Як страх Божий відкриває нам справжню реальність і чому страх Божий приносить справжню свободу? І як Христос є центром правильного страху Божого? І хай Господь відкриє наші серця для цього. Перша теза, яка звучить так. Невір'я – це життя в ілюзії. Еклесіаст 8:11. Бо коли над беззаконням не скоро виконується вирок, то через те серце синів людських сповнюється в них злочинності. І цей вірш розкриває одну з причин невір'я. Люди не бачать негайного суду зараз і тут. Тому починають думати, що Бога немає, або що Він не буде карати за гріх, або Бог байдужий, що Він не втручається у життя людей.
Уявіть людину, яка постійно порушує закон. Вона краде, вона обманює, вона живе в гріху, да? І вона думає, що її ніхто не піймає. І що все залишиться без наслідків. До речі, да, тут багато саме таких людей, що так і думали. Але в одного разу злочини ці викриваються, і людина опиняється перед судом. І карний кодекс України починає її судити. І людина починає розуміти, що її ілюзія безкарності була лише самообманом. Так само і з гріхом перед Богом. Ми можемо жити в такій ілюзії, думаючи, що гріх не залишиться без наслідків та покарання, але Божий суд невідворотний. Адже заплата за гріх – смерть, ми знаємо. Тому невір'я – це не просто сумнів, це активне відкидання Бога та Його правди. Людина починає жити так, ніби вона сама є центром Всесвіту, і саме вона ніби визначає, що є правильним, а що ні. Так само, як і злочинець живе в ілюзії безкарності, багато людей живуть в ілюзії, що їм Бог не потрібен. Приклад. Людина, яка живе в достатку. В неї є все. Має успішну кар'єру, сім'ю, можливо, навіть приходить іноді до храму. І така людина вважає, що в її житті залежить, що все в її житті залежить від її зусиль. І вона не потребує Бога, бо все в її житті здається стабільним. Але <clears throat> одного разу вона втрачає все. Бізнес, який відбувався роками, руйнується за лічені місяці. Сім'я, на яку вона опиралася, розпадається через нерозумілість і біль. Здоров'я, яке вона вважала непохитним, підводить і залишає людину без сил. І ось тут, серед руїн свого життя, вона починає розуміти, що все, що вона будувала, вона набудувала на пісочку. Вона відчуває глибоке розчарування, самотність і страх. Адже тепер їй ні на що сподіватися. Така людина жила в ілюзії, що саме вона контролює все, але тепер усвідомлює, що без Бога її життя порожнє. Але, друзі, ця ілюзія веде до духовної сліпоти. Людина, яка відкидає Бога, втрачає здатність бачити реальність, яка вона є. Вона починає боятися того, чого не треба боятися, і не боїться того, хто тримає все в своїх руках. І цей вибір веде до руйнації.
Пам'ятаєте жінку Йова? Вона дуже це ілюструє гарно. І коли Йов переживав страшні випробування та страждання, його дружина сказала: «Прокляни Бога і помри». Її слова проявляють невір'я, відсутність довіри до Бога та страх перед тим, що вона не хотіла розуміти. Рон Харріс у своїй праці про духовну боротьбу пише так. Невір'я – це не просто відсутність віри, це активний вибір жити в світі, де Бог виключений з рівняння. Але як вона могла взагалі таке сказати, ця дружина, да, Йова? Вона ж дружина патріарха. Вона ж бачила, як Йов приносить жертви. Вона ж бачила, як Йов поклонявся Богу, як він служив йому. І вона отримала його благословення. Але Йов боявся Бога. Але Йов їй відповів: «Ти говориш, як би говорила одна з божевільних жінок. Хіба лише добро маємо прийняти від Бога, а злого не будемо прийняти?» При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Вона не бачила Божого плану. Вона живе в ілюзії та не розуміє, хто такий взагалі Бог. На її полиці богослів'я немає страждань. Але Йов навіть у своїх стражданнях зберіг страх Божий. Йов не жив в ілюзіях. Він знав, що Бог реальний і що його суверенітет незмінний. Він робить те, що хоче. Його віра була заснована на пізнанні Бога, а не на обставинах. Багато людей сьогодні ігнорують Бога, тому що не бачать негайного покарання за гріх. І вони думають, якщо Бог є, то чому у світі стільки зла? Я живу як хочу, і нічого поганого не станеться. Але логіка така небезпечна. Бог не завжди карає миттєво, але його суд неминучий. Невір'я веде до У нас буде працювати сьогодні? Невір'я веде до духовного божевілля. Псалом 13:1. Сказав безумний у серці своїм, Бога нема. Це слова про тих, хто втратив розуміння реальності. Задайте таке питання собі. Як ви вважаєте, хто такі божевільні? <laughs> Ну, це ті люди, да, які не можуть розрізнити реальність. Вони живуть у ілюзії або видуманому якомусь світі, або придуманий світ. А даність не сприймають як реальність. Але Біблія говорить, що Бог – це реальність. Тому відкидання Бога – це не просто якась інтелектуальна помилка, а це духовне безумство.
Пам'ятаєте Ноя? Люди насміхалися з Ноя, коли він будував ковчег. Вони вважали його божевільним, але насправді божевільні були вони, бо не вірили Божому попередженню про суд. І сьогодні світ каже: живи як хочеш, один раз живемо. Немає абсолютної істини, да? Або не все так однозначно, дуже часто чуєш. Релігія – це пережиток минулого, але це духовне божевілля. Вони відкидають Творця і поклоняються творінню. Римлянам перший розділ. Хоч вони <clears throat> пізнали Бога, але не прославили Його як Бога, тому здуріли в своїх думках і запаморочилося нерозумне їх серце. Замість істини Божої прийняли неправду. Коли людина відкидає Бога, вона не стає вільною, вона стає рабом брехні. Невір'я – це не просто якийсь сумнів у Божому існуванні, це активне відкидування Творця і поклоніння творінню. І таке життя веде до духовного божевілля. Коли людина втрачає зв'язок з реальністю і починає жити в світі власних ілюзій, вона боїться того, чого не треба боятися, і не боїться того, кого треба боятися. Це і є духовне божевілля, втрата з реальністю, з Богом. Третя теза. Страх Божий – це пізнання реальності. І страх Божий – це не просто якийсь страх перед покаранням, а благоговіння перед святим Богом. Цей страх нас веде якраз до мудрості, бо він відкриває нам істинну природу речей. Хто такий Бог, хто така людина і правду про суд Божий. Джон Оуен пише: страх Божий – це не страх раба, а страх сина, який знає, що його батько великий і святий. Ми починаємо розуміти, що гріх – це не просто якась помилка, а порушення Божого закону. Ми починаємо бачити, що Бог дійсно існує, що Він активний в нашому світі, і суд Його невідворотний. 1 Івана 4,18 сказано: у любові нема страху, а досконала любов виганяє страх, бо страх має муку, хто боїться, той недосконалий у любові. І цей час інколи виникає плутанину. Адже якщо досконала любов виганяє страх, то навіщо тоді боятися Бога? Але тут йдеться про рабський страх, страх перед покаранням. Адже синовій страх – це страх, який народжується з любові та поваги до Бога.
І синовий страх – це втрата близькості з Богом, страх образити Його своїм гріхом. І цей страх не мучить нас, а навпаки, він нас веде до свободи. Бо ми знаємо, що Отець наш нас любить і прагне нам блага. Страх Божий дає свободу. Парадоксально, але саме страх Божий дає нам справжню свободу. Коли ми боїмося Бога, ми перестаємо боятися людей, обставин та майбутнього. Ми знаємо, що наше життя в руках того, хто створив небо та землю. Приповісти 29.25. Страх перед людьми заганяє в пастку. А хто покладається на Господа, буде в безпеці. Ця свобода особливо яскраво виявляється в житті віруючих, які навчилися довіряти Богу у найскладніших обставинах. Вони знають, якщо навіть все навколо руйнується, Бог залишається вірним. Вони не живуть у страху перед майбутнім, бо знають, що їхнє життя належить Ісусу Христу. І остання на сьогодні теза. Христоцентричність – це ключ до справжнього страху Божого. Без Христа ми приречені на вічну загибель. Саме через Нього ми можемо пізнати, який є Бог, і навчитися Його любити та поважати. <clears throat> Христос – це той, хто показав нам, який Бог є насправді. Він не тільки відкрив нам Божу святість, але й показав, наскільки Він близький, і дав нам змогу наближатися до Нього без страху. Через свою жертву на хресті Він звільнив нас від страху перед покаранням і дав нам саме синовій страх, страх, який народжується з любові та вдячності. Саме через Христа ми можемо пізнати нашого Отця, який любить нас та прагне для нас блага. І через Христа ми можемо звертатися до Бога як до свого Отця, але при цьому залишатися в благоговінні перед Ним, перед Його величчю. Рон Харріс пише так. Страх Божий – це не просто емоція, це спосіб життя, який впливає з пізнання Бога через Христа. Коли ми дивимося на Христа, ми бачимо, хто такий Бог. Що Він не тільки суддя, а також, що Він ще є Спаситель. І ми навчаємося зростати в боязні перед Ним, не через страх покарання, а через вдячність за Його благодать. Друзі, невір'я веде нас у темряву, де ми втрачаємо розуміння реальності. Але страх Божий повертає нас до світла, де ми бачимо Божу велич, Його святість та любов до нас. Давайте помолимося.
Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти не пройшов повз нас. Дякуємо, Господи, за те, що Ти не пренебрег нами, і Ти, Господи, нас зробив своїми дітьми. Дякуємо Тобі за Твою жертву, за те, що, Господи, Ти туди пішов добровільно. Прошу, Господи, Ти допоможи з вдячністю Тобі постійно і собі нагадувати про це, щоб ми зростали у страху перед Тобою, щоб ми, Господи, наближалися до Тебе не тільки нашими вустами, а нашими серцями. Любимо та вклоняємось Тобі, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.